Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла, ти набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті, ще учора тут жили ми,
Висота розміщення бункера тисяча триста п'ятдесят метрів. Трішки далі за моєю спиною на схилі серед каміння. От, там розміщений бункер. Ми зараз туди йдемо.
І не ті пісні співала, я стріляв із скоростріла.
Слава Україні!
Героям слава!
От ми прийшли до бункера Грома. Знайшли його в зимовому лісі. От. Гарно. Приємно. Перетнулося братство Грома і полковник Грім.
Ти набої подавала.
Отут він, тут він жив, тут він ховався, боровся проти окупантів. І передав цю справу нам завершити. І ми маємо це завершити. Дітям передавати не можна. Слава нації!
Смерть ворогам!
Тут вода набиралася, тут її брали для пиття. А для того, щоб була чиста вода, туди зливали відходи.
Ми не вийдем з тобою, ми не станем на коліна, станем ми на смерть з тобою.